Задум був такий: і народних депутатів, і бізнесменів. Отут всі, хто торгують, якісь виторгують копійки, віддадуть на розвиток дитячої творчості саме інвалідів. Передбачено так, щоб прикувати увагу до дітей-інвалідів з тим, що чужої біди не буває, щоб комусь разом зібрати якісь кошти, відправити на лікування, кого можна пролікувати, і надіємося, що буде позитивний результат. Таким чином, трошки мішає нам погода, але задум був про те, щоб не тільки із центру «Щедрість» були дітки-інваліди, а всі, які проживають на території хоч би міста Білої Церкви. Ну, в зв'язку з тим, що ми цілий тиждень думали, проводить чи не проводить, по плану було на 28 число, проводить чи не проводить, в зв'язку з тим, що така погода. І я думаю, що погода і помішала, що частина людей, чи батьки не привезли своїх сюди дітей, тому дітей у нас небагато. Але те, що почали, ми подумаємо провести. І задум такий, щоб дітки розуміли, що їм будуть допомагати. Ми знайшли кошти для придбання колясок. Куплено 30 колясок для дітей-інвалідів. Хочемо так зосередити увагу, щоб дітки розуміли, що їм треба або ставати журналістами, тобто працювати не фізично, або досконало володіти комп'ютером, але щоб вони були при ділі, ці діти. Тому що із роками, все-таки з кожним роком є більші можливості в медицині ставити таких дітей на ножки, щоб вони були здоровішими.
А то щось голова шатається.
Хай він скаже, як йому.
Ну як?
Можна мені ще раз?
Тобі подобається?
Да.
Да?
А це що таке?
А це такий їжачок.
Чик-чик-чик.
Хто ще хоче поміряти? А тобі подобається?
Да.
Ти хочеш бути рицарем?
Не сильно.
Не сильно, мабуть, важкий. І тобі подобається?
Да. Тяжело?
А ти ким хочеш бути, рицарем чи піратом все ж таки? Рицарем? А як же насчет піратів?
Я тоже.
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні з якою метою сюди прийшли?
Волонтерський допомагати.
А що саме ви будете робити?
Помагаємо сцену строїть, що кому треба, показуємо там.
Помагаємо все, що нам кажуть.
Да. На атракціонах теж дітям.
Щось піднести там, провести
Ну, время з дітьми проводить, да.
Фізично.
конкурси. Так.
Да.
Ну, а що б ви хотіли, наприклад, самі, можливо, від себе побажати?
Почаще їм проводили такі от заходи, щоб люди не забували, що вони є, щоб більше спілкувалися з дітьми, грали, узнавали щось нове.
Да, це ж організатори.
І щоб люди не забували, що вони саме є, що їм треба допомагати і
Помагали. Що помагали. А просто що.
підтримували всячески ідеї.
Тобто можна сказати, що щоб не забували про них, що вони такі ж самі люди, як і ми.
Щоб про них просто не забували і пам'ятали.
Скажіть, будь ласка, чи можна це назвати певною терапією?
Терапію для дітей, я думаю, можна. Ви знаєте, навіть якщо я скільки вже малювала діток, то от який персонаж їм намалюєш, наприклад, на лиці, так вони себе вести будуть. Якщо це буде якийсь позитивний герой, котик, лисичка чи якась маска з красивих квіточок, так вони й себе вести будуть. А якщо це якась Дракула там, чи якийсь такий герой жорстокий, то вони себе так теж будуть, ну, агресивно поводити. Ну, ось так, певний малюнок дуже впливає на поведінку дитини.
Розкажіть, будь ласка, надихає вас ваша робота, приносить задоволення і що ви отримуєте, коли приймаєте участь в таких благодійних фестивалях, акціях і так далі?
Ну, работа наша заключается в том, чтобы приносить радость как взрослым, так и детям, независимо от времени, места, собственного настроения, независимо от того, сколько это стоит, даже вот такие акции, это просто в радость себе и в радость тем, кто сюда пришел, кто здесь присутствует. Это очень приятно. Ты отдаешь энергию кому-то, взрослому, ребенку, и взамен получаешь то же самое. Это приятно.
Кто у нас следующий? Еще разочек. Раз, два, три, кидаем.
Давай,
Молодец. Следующий. Опа!
На старт! На старт! Увага! Марш!
Доброго дня! Підходьте, будь ласка. У нас є монетки для справжніх козаків.
Просимо, просимо.
Тримайте монетку вам в руки. І козаки наші вас зараз обслуговують. І ви можете зробити монету на щастя.
Куєм щастя для наших прекрасних людей.
Для наших дітей.
Для наших дітей.
Будь ласка, от сюди кладіть на станочок. Так, справжній.
Замдиректора, я так розумію, так? Шансу? Директор шансу. Для ваших діток ви самі своїми власними руками викуєте монету на щастя.
Значит, вначале у нас пустая заготовочка, просто пустая, ничего на ней нет. Но с помощью волшебства, с помощью настоящей казацкой силы получается настоящее чудо. То, которое принесет счастье и радость вам. Так, а теперь мы...
Одягнемо як справжнього козака.
Яке щастя без фартуху справжнього українського. Так. Справжній коваль має ковати щастя тільки так.
Да, потому что в кузне допускается только...
Але треба, щоб бути в образі, правильно? Ми ж не просто так це робимо.
Підходьте до нас, будь ласка, сюди.
Заходьте, просимо.
Так, варежки.
Техника безопасности.
А ну-ка, як це?
Так, берем настоящий казацкий инструмент.
І зараз вкладаємо всю енергію доброти, любові до
И теперь вот сюда примерились. Хорошо.
Всією силою для дітей.
дітей-інвалідів.
О! О, це наші люди, оце я розумію.
Ти, оце козак.
Справжній козак.
О, наш козак.
Дивіться, яка краса получилась.
О!
Дякую вам.
Нехай більше буде подібних заходів благодійності в підтримку дітей, інвалідів, дітей, навіть не тільки дітей, які просто живуть з батьками. Тому що всі діти потребують гарну сім'ю, гарних людей, які за ними дбають. І всього найкращого, що їм потрібно, ми бажаємо, і в цю монетку ми вкладаємо. Дай Бог їм здоров'я, щастя і успіхів.
Дякуємо, да.
Ми вам дякуємо.
Да, дякуємо вам за монети. Дякуємо, да, за такі гарні побажання і гарний такий сувенір, тому що дійсно ми всі потребуємо і любові, і уваги. От, незважаючи на те, які ми є. Да, ми всі різні, і особливо зараз потребують діти, які мають особливі потреби, мають інвалідність. Тому, звичайно, ми дякуємо всім організаторам і особливо вам за цю допомогу. Дякую.
А ми
Дякую.
Будь ласка.
дякуємо вам. Здоров'я, всіх благ.
І надіємося, що даний фестиваль буде мати своє продовження і ще буде багато-багато подібного роду заходів і багато-багато підтримки з боку всіх підприємців не тільки міста, а й всієї України для таких дітей, які мають певні вади.
Вам и вашим деткам.
Щасти вам!
2, 3! 1, 2, 3!